Коли наше серце нас не звинувачує, ну, е, немає чувства вини. Знаєте, чувство вини – це от людина чувствує себе винуватою, щось зробив. Я е, взяв у Петра гроші, украв, наприклад, знаєте, і хожу в собрання там, або ще щось зробив. І воно ж совість мучить. Или в долг взяв, у сестри взяв долг і не віддаю. Казав один брат, е, до, до, долги набирав, набирав в церкві. Ну, такий брат був, він сам з циганського народу. Е, То йому браття кажуть: "Ну ти вже ж долго давай". І в одного брата позичив хорошу суму. Каже той брат, каже: "Слухай, ну ти віддай гроші". Він каже: "Брат, о чому ти говориш? Бог тебе грехи простил, а ты мне не можешь десять тысяч гривен простить". <laughs> Понимаете? Ну, це теж така хитрость. <coughs> Тому, якщо серце наше нас не звинувачує, то ми маємо сміливість перед Богом. Слава Богу!